Всім привіт! Слава Україні! Вітаю на каналі Мото Захід! Ну що ж, у нас сьогодні, як то кажуть, розгар зими, січень, але ми відкриваємо мотосезон, як не дивно. За бортом зараз приблизно трошки більше восьми градусів тепла. Сьогодні обіцяє бути більш-менш тепло, близько десяти. І прямуємо ми зараз в дуже цікаве місце, недалеко від Рівного, буквально тут двадцять п'ять кілометрів з центру. А куди ми сьогодні їдемо? Дивимося далі у відео.
Мій байк – це крила свободи, пульсуюча в серці гаряча кров. Шлях нескінчений, життя у дорозі, курсує там завжди віра і любов.
Зараз я знаходжусь в центрі міста Рівне, якраз центральна площа, центральна вулиця. Зараз обід, трошки багато машин, але тут їх завжди багато. Отут наш драмтеатр. Гарна будівля теж. Але ми сьогодні їдемо дивитися іншу будівлю. Теж дуже цікаву, яка знаходиться відносно недалеко від Рівного, близько тридцяти кілометрів. Пам'ятник Марії Несвицькій.
Сьогодні ми прямуємо в селище Клевань Рівненської області і будемо там досліджувати один крутий замок. Цей замок п'ятнадцятого століття входить до скарбниці сотні замків і фортець України, але стан його жахливий.
Потроху рухаємося до виїзду з міста в напрямку Луцька. Оце, до речі, поворот, тут вказівник є на тунель кохання. Туди я їздив минулого року. Зараз тут буде підсказочка. Хто ще не бачив відос, переходимо за посиланням і дивимося. І не забуваємо лайкати. А нам ще п'ять хвилин до місця призначення. Заїхали ми вже з вами в селище Клевань. Зараз рухаємося по ньому. І буквально ще трошки, чотириста метрів мені вже навігатор показує. Ми будемо на місці. Вказівник є, Клеванський замок. Так що повертаємо за вказівником.
Здається, сюди. Я тут колись був вже давно. Дуже давно. Ось ми і приїхали. Я думаю, я заїду туди. Сподіваюсь, що там немає скла і тому подібного. Зараз ми тут запаркуємося гарненько і підемо глядати.
Отже, занурюємось в історію Клеванського замку. В далекому тисяча чотириста сорок шостому році великий князь Литовський Свидригайло віддає ці землі засновнику магнатського роду Михайлу Чарторийському, нащадку князя Острозького. До речі, до Першої світової війни грамота, що засвідчує цю подію, зберігалася в цьому замку. Власник маєтку взявся за зведення на мисі городища фортеці, що стала протягом чотирьох століть родовим гніздом князів Чарторийських.
Тут, до речі, колись була інформаційна табличка. Бачу, що її вже здер хтось. От вандали.
Завершує будівництво цього замку через двадцять років його син Федір.
Да, ці розписи — це, звичайно, щось. У людей взагалі ніякої фантазії немає. Якщо малюєш, то малюй вже щось гарно. Стан, звичайно, жахливий. Але що поробиш, що маємо, то маємо. О, через це віконце можна подивитися. Напевно, тут річка поряд протікає. Ну, не видно, далеко там, десь отам.
Замок мав чотири крила, був побудований з цегли і зміцнений п'ятикутними баштами з товщиною стін майже чотири метри. Вежі розташовувались на протилежних кінцях, біля в'їзду в замок і з боку річки. Третя з дерева до наших днів не збереглася. Головну оборонну функцію виконував західний бастіон, в вхідному зберігалася зброя і порох. Підйомний дерев'яний міст з часом замінили арочним кам'яним віадуком на потужних опорах, який зберігся і до наших днів.
Ну, як завжди, в таких місцях купа сміття. Ой, скло бите, так що треба обережно. Йдемо далі.
Ця плитка – це, звичайно, щось. Таке відчуття, що вже весна починається, а не січень за вікном. Сонце світить так прикольно. Реально відчувається, ніби вже весна. Ну а ми далі оглядаємо будівлю. Чому у нас в Україні до таких пам'яток архітектури ставляться як-небудь? Дуже багато є таких замків, різних палаців, костелів, які знаходяться в такому стані напівзруйнованому. Шкода, звичайно. Ну, я розумію, що зараз не до того, війна в країні. Але все ж таки дивишся на це все і хочеться плакати. Віддалене розташування від Речі Посполитої зіграло роль втрати стратегічного значення фортеці. Після першого поділу Польщі замок став власністю австрійців і не використовувався аж до тисяча вісімсот сімнадцятого року, коли князь Константин Чарторийський вирішив відкрити в ньому гімназію. В результаті перебудови фортеця втратила східне крило і придбала два флігелі. Це я вже дійшов до залишків південної вежі, так званої. Тут такий вид відкривається. Ай, краса! Трошки високо. Ну да, є висота нормальна. І тут вид на поля. Після таємничих переговорів про третій розподіл Польщі територія, на якій знаходився замок, перейшла до Росії. Царське самодержавство не забуло антиурядові виступи активних гімназистів і закрило установу. З тисяча вісімсот сімдесят восьмого року по тисяча дев'ятсот п'ятнадцятий рік у замку розмістилося духовне училище. До речі, останнє, що тут було в цьому замку, це виправний заклад для алкоголіків. Загалом, якщо під'їжджати отак от, збоку дивитись і не заходити всередину, то будівля здалеку гарно, цікаво виглядає. Але події Першої світової війни, жовтневий переворот з наступною за ним громадянською війною знову внесли зміни в долю фортеці. З тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року по тисяча дев'ятсот двадцять п'ятий рік у ній знайшли притулок люди, які втратили житло під час бойових дій. чотирнадцять років в стінах замку знаходилась школа-інтернат. І вже з тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого по тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій роки з перервою на роки війни його зайняли підрозділи органів ен ка ве ес.
Гітлерівці використовували замок для каральних операцій.
До речі, оцей міст, по якому ми заїжджали в замок, був раніше підйомним. Тут був рів і все було навколо залито водою. Уявляєте, як це було гарно? Це, я так розумію, північна вежа замку. Ну і сам в'їзд. З цього ракурсу, як на мене, то він найкраще виглядає. Що якщо робити фотки, то з цього місця. Бійниці так круто виглядають теж. І спробуємо зайти в північну вежу. Ну, тут як і кругом. Оп. Ну, ця плитка це, звісно, щось. Круто, арочні такі от муровані стіни. О, з, з цього ракурсу віадук класно видно. А товщина стін капець. Чути, як вода капає зі стелі. А так взагалі тихо-тихо. Ще ми зараз їздимо в одне цікаве місце, яке теж знаходиться в Клевані. Це костел, який був побудований власниками цього замку, а саме родом Чарторийських. Трошки бруківочки, собак. І ми вже на місці, буквально метрів двісті, напевно, від замку. І нас зустрічає дзвіниця спочатку і сам костел. Десь ми тут запаркуємося. На жаль, костел зараз закритий. Відкривається він тільки в неділю, коли йде богослужіння. До речі, в дуже гарному збереженому стані, навіть незважаючи на те, що колись в радянські часи тут було зерносховище і якась ще там хімічна лабораторія. Проводили тут дослідження.
Але вдалося зберегти дану пам'ятку архітектури. До речі, тут ще така от дзвіниця гарна.
Швиденько подивився, всередину зайти не можна, на території теж все за мурами і замикано. Але кому цікаво, той може сюди приїхати в неділю і зайти всередину. Відкритий він лише один день. А я зараз, напевно, тут перекушу. Бачив, роблять бургери. Містер Бургер, тут я й перекушу.
Хочеш так ти чай пить, він: "Я люблю солодке". І він стільки цукру сипе, що ложка стоїть.
Красота і смакота. Перекушуємо і їдемо далі.
Ну що ж, подивився я Клеванський замок, Клеванський костел, з'їв бургер. Думаю, відкриття мотосезону вдалося. Ну і зараз вже рухаюсь в сторону Рівного. Не хочеться, звичайно, ще хочеться трошки покататись, але я вам скажу так, трошки прохолодно. Сподіваюсь, вам відео сподобалось. В свою чергу, не забуваємо підписатись на канал і поставити лайк. Вам не важко, мені приємно. Як і всі середньовічні будівлі, місце, маю на увазі Клеванський замок і костел, досить цікавий. Але стан його бажає бути кращим. Ну, що поробиш? Але, як на мене, заїхати варто. Особливо, хто їде в цьому напрямку. Буквально двісті метрів звертаєш з траси і вже ти в замку. Дякую, звичайно, за перегляд. Ну і до зустрічі на дорогах.